Вітаю, друзі! Я вже давно не писав такі пости, не записував такі відео, але дуже потрібна допомога. Це дуже близька для нас людина, і вона майже усі ці роки на війні. Зараз вона є командиром. Це сапери, це люди, які йдуть попереду, розміновують все те, що орки замінували. Друзі, їх зараз знов кидають на найгарячішу точку, і дуже потрібна допомога. Там багато чого потрібно, і РЕБ, і рушниці, нічого не дають, як завжди. Ну, ви ж самі все розумієте. Ну, дуже необхідно саме РЕБ. Це зараз, це просто необхідно, бо хлопці йдуть туди, де навіть немає військових, вони йдуть, <clears throat> на макс-, як завжди, на максимально небезпечні ділянки. І РЕБ дуже необхідний. Сподіваюсь, що ви зможете хоч якось долучитися до цього збору. Принаймні, якщо не можете долучитися, то хоча б візьміть з, візьміть, м, опис з, ну, в каналі, на каналі є, е, розділ, де там інформацію можна публікувати, так, і там, е, є опис контактів. Е, це донька, е, командира. І, будь ласка, не можете, якщо допомогти, хоча б поділитися цим постом, поділіться, тому що <clears throat> ситуація край важка, дуже боляче, навіть не, не до шахів, не до чого зараз. Якщо ви при цьому, друзі, а, є учнями нашої школи або хочете стати учнями нашої школи і зробили якийсь внесок, напишіть мені про це конкретно, яка сума там була відправлена вами, і ми придумаємо і для вас якісь бонуси, якісь е, теж подарунки від школи. Я так вже робив, коли ми робили всі попередні збори, я завжди тим, хто казав, що ось. Тут соромитися не потрібно, я сам просив, ви пишіть, будь ласка. І тим, хто <clears throat> робив такі внески на підтримку, то ми збирали херсонцям, шахістам, то ми збирали військовим, і я теж від себе, від школи робив такі, такі подяки у вигляді різних шахових подарунків. Друзі, ще раз, будь ласка, хто може долучитися, будь ласка, для цього збору. Я розумію, що збору дуже-дуже багато, але ці хлопці, вони розміновували багато важливих напрямків для всієї України і продовжують це робити. І це, це дуже професійна робота. Це не так, що пішов і розміновуєш. Це важка, професійна і дуже небезпечна робота. І Якось мусимо допомогти. Отож, долучайтеся, не проходьте мимо, повз. Ну і на зв'язку. Дякую тим, хто хоча б а, поділиться цим. А, ну, не відео, можна просто постом, так, в Фейсбуці, наприклад, в мене зі сторінки взяти цей пост і поділитися. Ну і велике дякую, хто зможе е- якось задонатити, бо це перевірено, я розумію, що багато і шахраїв і так далі. І знову таки, якщо якийсь там у вас більш-менш великий донат, чому не соромтеся, напишіть і якісь бонуси отримаєте від мене. І також, друзі, у кого там підходять перекази ем, за оплату, можливо, якихось занять або послуг у школі, це теж буде дуже важливим, якщо ви це зараз зробите. Це допоможе якось мені теж більш вдало а, поставитися до цих грошей і допомогти хлопцям. Тобто, ну, перекази, звичайно, за навчання на мою картку. Це зрозуміло. Всі реквізити у вас є, можна а, спитати, але обов'язково з кожного переказу ми а, переправимо потім кошти і туди. Дякую. Вибачте, що довге відео. Чесно кажучи, немає настрою через все те, що коїться. Ось так. Добре, бережіть себе.